Релігія, духовність. Дві теми. Взаємопов'язані вони між собою чи ні? Знаєте, парадоксальна відповідь і так, і ні. Діло в тому, що вони, ці теми самодостатні, а з другої сторони вони взаємозалежні. Давайте спочатку розберемося, що таке віра, а що таке релігія. Діло в тому, що в світі є вісім мільйонів, вісім мільярдів людей. І всі ці люди, ну не всі, а переважна більшість цих людей, вони являються релігійними. Тобто, що значить релігійними? Це означає, що вони належать до той чи іншої релігійної вчення. Ну, наприклад, християни, мусульмани, буддисти, вірні Крішни, іудеї, потім індуси, наприклад. Тобто є основні релігії світу, основні релігії світу, і більшість людей відноситься до релігій. Але, а що таке віра? Так от, релігії різні, канони різні, вчення різні, але зверху у всіх релігій знаходиться хто? Господь Бог, Творець. Його можуть називати по-іншому в різних релігіях. Десь Крішна називають, десь Будда, десь називають Христос, десь називають Магомед, наприклад, але всі сходяться до того, що зверху там живе Бог. Так от, віруючі люди – це люди, які вірять в Творця. І це віра, як на мій погляд, знаєте, набагато глибше, чим релігія. Чому так? Тому що, як на мене, є певні такі, знаєте, якби сходинки. Перша сходинка – це людина невіруюча. Ну, можна назвати там атеїстом. Вона не вірить, знаєте, ні в Бога, ні в кого, ні в чого. Це перша сходинка. Проходить певний час, і більшість людей з цієї сходинки переходять на сходинку тих, які називаються релігійні. Це ті, які належать до певної конфесії, які дотримуються, наприклад, певних канонів. І релігія – це не погано, релігія – це добре. Але це не вершина духовного сходження. Чого? Тому що ми знаємо багато релігій, які мають агресивні прояви. Ну, наприклад, ми знаємо про те, що в мусульманстві є таке, така течія, називається шиїти, які, ну, доволі агресивно ведуть. І це не тільки в мусульманській релігії є, це є в інших релігіях, в індусів це є, в іудеїв є це. І виходить, якщо взяти за приклад мусульманства, от пам'ятаєте, ці терористичні акти, коли вони є фанатиками, вони беруть оці пояс смертника, йдуть з Аллах Акбар і там підривають себе, підривають там в супермаркетах або в інших місцях підривають велику кількість мирного населення. От давайте задамо питання, це від Бога? Ну, мені якось, чесно <laughs> кажучи, так не зовсім комфортно. Мені здається, що це не від Бога. То виходить, якщо релігія фанатична, то не все так просто там з Богом. А тепер давайте перейдемо на наступну сходинку. От людина була невіруюча, потім стала релігійна, а коли вона прожила певні відкриття, певні откровення в себе, пізнала себе, почала відкривати себе, почала працювати над собою, у неї, на мій погляд, Пробуджується глибинна віра, не поверхнева, не фанатична, як сказав тобі там першосвященник, ти так і зробив. Ну так само з тим поясом же смертника. А пробуджується глибинна віра. Це зовсім інше, чим фанатизм. І от коли пробуджується ця віра, тоді релігійності стає менше. Це не значить, що людина стає гірша. Ні. Просто релігійності стає менше, фанатизму стає менше, стає більше свідомості, стає більше духовності, більше добра, більше любові. Це як сходинки, знаєте, як перший клас в школі, другий, третій, четвертий. Але ці сходинки треба проходити в своєму житті, постійно працюючи над собою. І тоді ми починаємо усвідомлювати на оцій сходинці оцеї віри, ми починаємо усвідомлювати те, що написано в Біблії, де було сказано про любов, що є безумовна любов, вона довго терпить, вона все прощаюча, вона все допомагаюча. Це зовсім інше. Тобто, коли ми приходимо на сходинку віри, глибинної віри, у нас пробуджується, на мій погляд, глибинна любов. І ми починаємо, і це любов безумовна, ми починаємо любити не тільки себе і свою сім'ю, ми починаємо любити і своїх сусідів, і свій народ, свою батьківщину, ми починаємо любити інших людей на землі, ми починаємо любити природу, рослинки, тваринки. Це інший стан духовного розвитку, і мені здається, цей стан еволюційний. І всі ці стани, про які я говорю, вони еволюційні. І четвертий стан – це стан, ну я б сказав би, напевно, святості. Я ще не беруся про нього говорити, він мені особисто недоступний ще, але я про нього читав, я бачив людей, які знаходяться в цьому стані, я був з ними в тісних стосунках. Це дійсно святі люди. І таких людей, їх, ну, напевно, одиниці на мільйон, їх в дійсності дуже мало. Це ті, які досягнули цього останнього, цієї вершини. Так от, мені здається, от там зверху і живе духовність. Так от тема духовності, релігії, тема віри, вони взаємопов'язані, але все рівно треба розуміти ці еволюційні такі сходинки, по яких кожна людина має пройти. І на завершення. Мені надзвичайно подобається вислів апостола Павла, який звучить приблизно таким чином, що всі люди, які народились на цій землі, мають одну спільну ціль – це досягнути стану любові. Отак, прямим текстом, досягнути стану любові. Не отримати любов, а досягнути стану любові. От мені здається, що він говорив про цю безумовну любов. Любов не лише до себе, а любов до себе, до своїх рідних і близьких, любов до е, світу, до життя, до тваринок, до рослинок, до безмежної і безумовної любові. А це, мені здається, та вершина. І якби ми всі вісім мільярдів, знаєте, досягнули цієї вершини, то нам би і в голову ніколи не прийшло ворогувати один із одним або, або боронь Боже, і розв'язувати війни. Але, на жаль, людство ще, напевно, не виросло з дитячих штанців підлітка дитини, яка десь ще трохи нерозумна, десь ще трішки агресивна. Да, там є і святі люди, але так як я сказав, вони один на мільйон, напевно, але більшість людей ще, на жаль, в еволюційному плані ще не досягнули цього стану, скажімо, безумовної любові, чого і ми бачимо те, що ми бачимо на землі. І війни, і несправедливість, і жорстокість, але це є дорога еволюції. Я так думаю, що це, напевно, і є замисел Творця, еволюційний розвиток людини. Через випробування, через страждання, на жаль, навіть через війни. Що ми по великому рахунку і зараз спостерігаємо. Я е, стараюсь бути в житті оптимістом, е, скажімо, але який доволі реалістично дивиться на життя. А зараз ми всі на землі проходимо надзвичайно складний період, а українці іще більше проходять цей складний період випробувань, тому що у нас уже три роки бушує війна. Але я знаю про те, що все погане рано чи пізно закінчується, і я знаю про те, що такі випробування, які зараз є для людей, які живуть на землі, і особливо для українців, це випробування, вони трагічні, вони страшні, але вони еволюційного характеру. Тому що в кінцевому результаті все погане рано чи пізно закінчується. Але це погане настільки українців загартує, настільки трансформує, ми будемо мати посттравматичний синдром, ми будемо мати багато різноманітних проблем, але в кінцевому варіанті ми, знаєте, як той фенікс із того вогню, відродимося і станемо дуже потужною і дуже світлою нацією в масштабах всього світу. Я вірю в певну місію України і українського народу. Чомусь Господь Бог дає нам от такі страшні випробування, які ми проходили і в двадцятому столітті. Давайте вспомнимо і громадянську війну, і революцію, і дві світових війни, потім голодомори в двадцятому столітті. Тепер ми маємо це випробування, повномасштабну війну. Чомусь Господь дав випробування українцям. Це ж не просто так. Значить, в нього є такі і замисли на українців, що вони стануть дуже потужною нацією, і вони мають виконати свою місію. Я цю місію називаю е, сучасна українська національна ідея – це започаткувати певну цивілізаційну модель соціально-політичного устрою на основі духовних цінностей і моралі, яка забезпечить заможне, безпечне і процвітаюче життя для всіх українців на власній землі і створити таку певну політичну управлінську систему, яка буде набагато ефективніша, досконаліша і добріша, чим те, що зараз є в світі. Тому що те, що є зараз в світі, воно ну, доволі недосконале. Ми це ж бачимо. Суцільні кризи, війни, бідність, несправедливість, соціальна не, не, нерівність. Одні мають мільярди доларів, другі <laughs> не знають, як кінці з кінцями звести. Ну так же не може бути вічно. Господь же не, не, не такі сценарій для землі розробив. Значить, має бути якась країна, якийсь народ, яка, який зуміє, скажімо, в себе побудувати те суспільство, про яке я говорю, я це називаю суспільство шостого соціально-політичного устрою, чомусь шостого, тому що зараз ми всі, і Україна, зокрема, живе в п'ятому, капіталістичному.
І всі ці кризи, про які я говорю, вони показують про те, що цей п'ятий соціально-політичний устрій, капіталістична форма устрою, він уже добігає свого кінця, тому що він уже в занепаді, він уже в кризі. І, відповідно, всередині його має народитися цей шостий соціально-політичний устрій, більш досконалий. І я свято вірю, що це відбудеться в Україні. Ці процеси, вони відбуваються не за місяці, не за роки. Це може тривати десятиліття, але це обов'язково відбудеться. А чому обов'язково відбудеться? Тому що це і є закони еволюції. Я тут особливо нічого такого не придумав, тому що все це еволюційні закони, їх треба просто бачити і розуміти, як розвиваються процеси на землі. І не тільки сьогодні, а як вони були і сто років назад, і тисячу років назад. А для цього треба добре знати історію світу і історію свого власного народу. І тоді всі ці пазли складаються і показують, яке наше майбутнє. Тому що для того, щоб зрозуміти, яке є майбутнє для людини або для народу, треба подивитися у його минуле, у його сьогодення, і тоді можна зробити ну, якби сценарій дуже великої вірогідності нашого майбутнього. От я сказав про цей сценарій нашого майбутнього, і я вірю, що він для нас, для українців, буде дуже позитивним. Шановні друзі, прошу підписатись на мій ютуб канал і, звичайно, буду вам вдячний, якщо ви залишите свої коментарі, пропозиції, запитання. Дякую.